Всім привіт! Сьогодні виїхали перший раз збирати чорницю. Хто не знає, як її збирати, зараз покажу. Знаходимо полянку, де вона є. Її не завжди видно, але якщо ви бачите кущ, обов'язково потрібно по ньому пройтися. Такий комбайн 5 євро коштує. І стягуємо. Спеціальні такі зубці. І так збирається вона. Однією рукою направляється кущ, а іншою захвачується. Ось я вже трішки зібрав. Ось такої брудної я назбирав.
Угу.
І тепер ситом пересію її. Листочки відкидаю, брусніку зелену відкидаю, щоб вийшла чиста. І листочки пальцями обриваю. Збираєш час, а перебирається 3 години.
Ще не отрізаю. Засипати.
І ось така кількість вийшла. Десь кілограма 3 приблизно. З пів відра чорниці. В цьому році вона не вродила. Дуже сильно мілка і дуже сильно багато печеної. Дощів не було і немає. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Всім добра!